Всім привіт.
І ми з Сергієм сьогодні продовжуємо пробувати гострі соуси. Я якраз зараз перехворів, оновив свої рецептори від гострого і готовий тестувати. Сергій, у нас сьогодні буде зелений соус. Не гостро, в основному, ну, в теорії він має бути принаймні не гострий.
А там подивимось.
А, проте ми додали, ти просто пропустив презентацію нашого зеленого соусу в цьому році, але це він, до якого доданий зараз Brain Strain, жовт, ой, зелений. У нас була велика партія перцю, який не встиг достигнути.
Угу.
І ми вирішили додати от ароматний, надзвичайно гострий extra hot, який дає от зелену терпкість, таку свіжість і при цьому трошки опіку. Пропоную тобі познайомитись з ароматом нашого зеленого соусу. І далі вже будемо...
чотири з десяти.
Так, там четвірочка, як ми заявляємо, по складу. Там залишається перець халапеньо, додається новий перець Brain Strain, цибуля, оцет, чесник, вода, лайм, сіль, кінза та спеції.
Ну, дуже, дуже свіжо пахне, но мені здається, що слюна виділяється вже.
Небезпека якась?
Ну, трохи десь вона є.
Ну, Seven Pot, це, в принципі, ну, всі перці сімейства Seven Potів, вони гострі. Проте, через те, що він зелений, трошки опіку він не встиг набратись.
М.
Давай.
Пахне дуже свіжо, дуже смачно.
От мені здається, прям солодкість перець дає.
Ну, я його вже, вже хочу. У мене повний рот слюнів, і я хочу його вже з'їсти.
От у нього якраз така кремоподібна текстура. Якщо ви пробували наш мехікано верде класичний, ви знаєте цей смак, проте він дещо гостріший, трошки відрізняється по аромату. Я вам раджу спробувати, якщо ви його ще не, не пробували. Сергій прям сьогодні так багацько налив, що я...
Та ну чотири з десяти, що це?
Ти ж знаєш, чотири з десяти можуть бути різними. Давай.
Може бути. Чин-чин.
Смачного тобі. Він як супчик, але...
Ого.
Ох.
Ну це не чотири з десяти.
Ох, ну він прям Seven Pot дає прям інший рівень гостроти.
О, щось я погарячкував.
Як ти кажеш, хочеться додати одразу більше.
О. Він дуже смачний, дуже свіжий, ну, ще...
Ну його...
це точно не чотири з десяти.
Це вище по відчуттях, але, до речі, от він е, досить швидко пройшов одразу нижче. От на язик кудись впав і в горло опік. Ну, я думаю, що одразу краще додавати щось. Ох.
Ого. <clears throat> Сань, це якось... О, з твоєї сторони підло дуже.
Ну, я одразу попереджаю. Ти без соусу вирішив, так? Можеш без соусу.
Ні, ні, ні. Програти так програти.
О.
Це не зовсім м'ясний соус, він більше підходить до салатів,
Угу. До риби, мені здається, було б дуже кайфово.
до рибки, до сирів кудись. От з таким рівнем опіку його хочеться їсти з чимось. Ну, приємно, солодкість розкривається на <clears throat> м'ясі вже.
Угу. З м'ясом кайф.
Опік м'якший став.
О.
Проте, я думаю, що... Ой, знаєш, одразу нежить пішов, так, знаєш, витікає все зайве з носа. Це той зелений соус, який додасть нових відчуттів, тому що, ну, я думаю, ви не їли такий зелений соус по рівню опіку. Hellfire з їх зеленими соусами навіть програє тут.
У мене вроді би норм, но язик пече.
Ну, от він вниз кудись падає одразу. По додаванню, от я не знаю, для мене це все одно залишаються сири, салати. Ну, от мені здається, що кінза якраз пішла тут на задній план, тому що Brain Strain значно сильніший.
Так, так.
Але Brain Strain дає і терпкість таку, сильну терпкість доволі. По-новому цей соус заграв. Але, знаєш, зараз новорічний стіл буде, і, в принципі, там буде купа м'яса, ще чогось, але менше свіжих овочів, ще чогось такого, що давало б свіжість. І цей соус може замінити всю цю потребу. Для тебе по опіку що це?
М? Смачно. Для мене по опіку це сім. От чесно.
Не четвірочка.
М? Ні.
Не четвірочка, вище.
Точно не четвірка. От така тверда сім.
Угу. Тобто, от знаєш, жовтий Brain Strain у нас йде на сімку, і зелений не дуже втратив свою силу.
Ну, я чесно, я з е, повної ложки я прогорів трохи.
Угу. На м'ясі значно легше.
Так, набагато.
До речі, до м'яса тобі як пасує він?
М, Насправді непогано. От з куркою прям непогано, дуже непогано.
Але от хочеться якоїсь рибки. Угу.
Но мені здається так, е, підтримаю, що з сиром це буде дуже чудово.
Так.
І от мені чомусь хочеться на рибку запекти дорадо і зверху полити цим соусом.
Угу.
Ой, це буде прям кайф.
Ох, слина пішла з ротом, зараз хочеться.
І да, до, до овочів мені. От зараз я собі чомусь представив е, печений брокколі і трохи додати цього соусу.
Угу. Просто для аромату і легкого опіку.
Так. Оце буде кайф.
Я, до речі, коли вперше пробував класичний мехікано верде, у мене були хачапурі з сиром.
Угу.
Ідеальне поєднання просто. Він дає свіжість, опік легкий, але от поєднується класно.
Ну, кайф.
З цим соусом ви зможете те саме відчути, але на опік буде значно вище, тому що от досі тримає, і язик прям з новою силою стискає. Якщо ви любите гостре, любите зелені соуси, цей соус варто взяти, щоб поставити в таку домашню колекцію, там десь на дверцята холодильника і додавати собі там потрохи, тому що він досить потужний. При тому смачний, свіжий, ну, по опіку, думаю, так, це десь шість-сім, які вас прогріють.
Ну, сім. Для мене сім прям.
Тобто четвірка, яку ми написали, може так трошки ввести в оману. Проте з м'ясом, фух, з рибкою воно відчувається легше, проте от все горить зараз. Ви смакуйте гостре, шукайте свої соуси, пишіть, як вам цей лімітований соус, якщо встигли спробувати. Якщо не встигли ще спробувати, варто поспішати, тому що не так багато їх залишилось. Ми йдемо далі.
Дуже рекомендую, так?
Все. Вам дякуємо за перегляд.
За косинець догори.
Шукайте свої соуси.